Всім привіт, ребята! Ось прийшла посилочка гбц. Стара, бачимо, новенька. Все, плоскость чотенька. Тут також все аналогічно. Ось. Ще довго не міг знайти. Тому як це двигун з форкамерою йде. Ось. Самій гбц йде. Точніше, це йде вихрекамера. Вихрекамерний двигун з короткою форсункою. Така форсуночка коротенька. Тобі ж вприскується безпосередньо в вихрекамеру. Вихрекамера потім надає лучшому згоранню дизеля. Обично йде на S1100 двигуни прямий вприск. Ось так. Тобі ж ще було знайти його не так то й легко. Цю запчастину. Радіатор, понятно. Краник. Прокладки. Прокладки брав, так як потрібно під радіатор замінити, там вона потріскана, ось стара під гбц, ну, буде в запасі, в принципі. Краще хай вона не знадобиться, але хай буде. Тут всі прокладочки під колектора. Прокладка на майбутнє, мало що, десь треба буде під кришку передню. <clears throat> Чи повний комплект. Під кришку клапану потрібно, так як я клапанну кришку зрізав прокладку, тому що вона теж. Радіатор ось такий. В коробці. Зазвичай у нас на базарах продаються радіатори. Просто радіатор без нічого. Це, ну, видно, що з Китая замовляють ось такий, ну, звичайний алюмінієвий. Ціна там щось около 2200. Тому як були там латунні, але там ціна близько 4000 гривень за латунний радіатор. Ну, в принципі, буде ходити. Головне, щоб не йшли гази, тому що зазвичай ось тут резинка така іде, ущільнююча між сотами. І її просто випирає і рве від надлишкового тиску.
Думаю, походить. В принципі, і той радіатор походив. І цей, в принципі, походить. Ну, ось так. Зараз буду перевіряти на герметичність гбц. Залию, зроблю таку суміш типу керосину. Розбавлю бензин із дизелем. Керосин має хорошу текучість. Ну, так провіряється гбц. Я робив на зборі тракторів. Притирав головки, прирізав сідла. Тобі ж тут опит якби маю. Залию сюди керосинчик, побачу. Тому що з нового люди купляють нові гбц, думають, що все там чотенько, ну, їх же ж ніхто там не притирає. Прирізали. Як прирізали, так прирізали, якої там ширини та фаска. Ніхто там не заморачується, тому що це йде, штампують його кількістю. Тобі ж ось так. Тобі ж зараз провірю герметичність клапанів. Треба буде притру, щоб все було класно. Кому цікаво, де ось це замовляв. гбц взагалі получилося порядок дешевше. Тому як 2400, 2500, 2300 така ціна. Я знайшов щось близько 1600. Кому цікаво, можу скинути ссылочку на магазин. В принципі, нормальний. гбц в зборі до S1100 за, грубо говоря, 1600. Против там 2400, 2300, тобі ж нормальна економія. Ну і пора. Так, ребята, дивіться, впускний клапан. Провірив на герметичність. Хвилин 15 він ось так вже стоїть. Все, ніде нічого не пускає. Притер хорошо я його. Зараз тирану ще випускний. Якби вона не помішає. Чуть-чуть заберу шероховатості при різці. Ось. Буду знати, що воно вже 100% все чітко. Все. Все, зливаю звідси керосин. Зараз до цього гляну і все. Будемо збирати двигун. Тепер я випускний клапан.
Ось залив теж хвилин 15 воно стоїть. Ось керосин наш. Так, все, в принципі, з гбц порядок. Можна встановлювати. Буду потрохи, по мірі роботи буду показувати, що зробив, які де нюанси ще можуть бути. Так, наприклад, як з гбц, от нова гбц, а в принципі її притирати по-любому треба. А забув сказати, притираю от такою пастою. Не знаю, чи зараз її продають ще таку пасту. Ось така паста. Вона з часом трошки висохає, тобі ж масло, мастило. Береш, видавлюєш. Якщо дивишся, що трошки вона густовата, щоб не сильно при притірці не сильно робило ложбини в клапані. Як абразив тут, він не ізмільчиться при притиранні, він такий доволі крупний. Це універсальна паста. Це два в одному, якби. Чернової і чистової тут пише ось. В одному. Тобто тут і крупний абразив є, і більш мілкий. То щоб воно сильно не задирало, я беру на клапан на ніс. Такий носик. Ось такий носик. Консистенція, якби. Я думаю, хто займався притіркою, то знає. І потім по клапану ще легенько пальчиком масло розмастив, щоб трошки жидкіше воно було. І все, в принципі, нормально. Паста мені подобається, притираю всій техніці. Скутера, мотоцикли, мопеди, автомобілі, тракторці. В принципі, працює паста. Ну, як бачимо, ось клапанок. Все сухенько. Паста хороша. А там сложно нема нічого. Так, все, по мірі проробленої роботи буду включатись. Так, ось гбц. Форсунку поставив. Прокладку гбц тонесеньким слоєм. Тоненьким слоєм. Видно, да? Промастив. Саме кільце стальне не чіпав. З обох сторін тоненьким слоєм промазано і просушено. Ось видно.
Все, ставлю гбц, піджимаю, щоб якби туди нічого, як буду крутити радіатор, щоб туди нічого не впало. І поки підіжму гбц, потім буду встановлювати радіатор, встановлю радіатор і ще раз пережму. Ну, по-нормальному, щоб було. Ось так, ребята. Тут нічого сложного немає. Язичок ставиться до гбц. Ось цей язичок встановлюється до гбц, до ось цієї форкамери. Тут бачимо, тобі що цей язичок кладемо сюди до гбц, щоб перекривало цю саму форкамеру, щоб гази з часом не почали прориватися. Все сюди отак ставимо. Тобі ж все, ізначально ставимо на блок. Ось, все стоїть, язичок зверху. Все, можна ставити гбц і піджимати. Зараз. Там, в принципі, нормально. Ну, це я трошки обмивав, туди пролилось. Там, в принципі, нормально все. Все. Тут теж зачистив під радіатор. Посадочне місце. Так, ребята, заодно міняю масло. Ось злив масло. Бачимо, да? Ну, конкретно. Начебто міняли. Той рік міняли літом. Тільки весна. А масло вже, звісно, чорне. Ну, в принципі, це добре. Так як присадки моючі працюють. Ви ж бачимо, да? Ну, чорне, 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 взагалі чорнюще. Воно навіть не хоче стиратися. Нічого, заразом поміняю масло. Це головку я трошки прижав. Потім в два, а краще в три етапи її протягну. Тут промастив теж герметиком. Чуть-чуть підсушив його, щоб все було герметично. Ось так, ребята. Ну все, масло дозливаю.
Потім після зборки залию нове масло. Ребята, продовжуємо роботу з мототрактором. Буду заливати масло. Масло ми заливаємо ось таке. Вже так ще запломбоване воно. Заливаємо його вже третій раз. Заливаємо його вже третій раз. Ось таке масло. Понравилось. Хороше масло. Хороші присадки. Ну і ціна якби хороша. Тут 5 літрів. Десь піде літра 3 масло. Все, як я заливаю, ось там іде щуп. Правда, отвір не сильно великий. Що я роблю? Зрізаю ось так, прям добре навскоси. І ось тут вставляю. А тут вдіваю всередину лійку, лієчку, сіточку попередньо виняв. І все, будемо заливати потрошки, щоб не пішло через верх, так як воно не герметично тут, а тільки половинка шланги входить. Все, будемо заливати масло. По гбц ще трошки перетягнув гбц. Ось поставив прокладочку. Тут уже другий герметик. Промастив герметиком. Помаленьку його підсушую, поки там яку роботу роблю, щоб він насухо його вжимати. Так як пишеться по інструкції, я вже роблю багато років. Всегда герметик насухо зажимайте. Висушили і зажимайте. Так ось я промастив тут прокладочку під кришку клапанів і промастив саму кришку клапанів. Тобто з обох сторін буде герметично все. Промастив по-любому, промастив прокладку повітряного фільтра. Ось. А під вихлопну вирубав прокладку з азбеста. Тому як вони теж там, та прокладка бумажна, зробив азбестову нормальну прокладку, щоб вона ходила. Ось так. Робота йде. Для вас це хвилинка, а для мене це години. Воно все було Гарно зібрано і працювало. Так. Все, буду заливати масло. Тут трошки не по уровню, ну, залию 3 літри, так як я зазвичай заливаю 3 літри, так і залию. Щоб бачити, скільки я залив, так як тут ніяких немає віконечок, каністра залізна. Наливаю сюди, звідси вже мірками якби наливаю 2 і половина двушки для наглядності. Все. Залию масло, поставлю радіатор. Вимкнусь, покажу, що до чого. Так, всім привіт. Пішов другий день уже, якби для вас декілька хвилин, у мене другий день роботи. Поставив я радіатор, все прикрутив, кріпив. Зараз буду ставити крильчатку обдува. Так, що я ще поставив? Поставив вихлопну. Ось, прикрутив там через паранітову прокладочку. Як я писав раніше, я вирізав паранітову хорошу прокладочку, щоб воно все там нормально ходило. Все, зараз будемо класти крильчаточку, закривати верхню кришку. Ось так. І буду регулювати клапана. Покажу, які зазори і як це все робиться. Так, крильчатку поставив. Тут ось ця планочка. Тобі ж на кріплення самої верхньої кришки планочка. І ось тут була вона відломана. Приварив я її, так як вже я роблю, то вже треба її зробити. Пішов, приварив. О, звичайно, це все час. Тобі ж там якась перепона, там перепона. Тут все зробив. Все, можна натягувати ремінець. Зараз цю планочку поставлю і буду ставити верхню кришку. В принципі, вона мені мішати не буде нічого. Вже закрию тут, щоб було закрито. Буду приступати до клапанів.
Так, поставив крильчатку, натягнув ремінь. Все якби нормально. Поставив планочку цю. Зараз ставлю верхню кришку. Цю декоративну підключаю сюди на злив тосолу в розширительний. Так, ребята, клапана я виставив. Зараз покажу, як я виставляю клапана без всяких верхніх мертвих точок. Як роблю це я. Ось бачимо маховичок. Прокручуємо вперед, допоки не нажметься один з клапанів. Бачимо, пішло натискання. Все, ось максимально натиснутий випускний клапан. Переходимо на іншу сторону. Вам потрібно всього-навсього дві маніпуляції зробити. І нічого не потрібно шукати. Тобі ж ми маємо вільний впускний клапан. Ось вільний, я його вже настроїв. Номінальні зазори для цього двигуна S1100 0,30 впуск, 0,40 випуск. Це буде нормально. Тобто щось бачимо щуп 0,30. Він проходить і не вільно. Ну, з таким собі легесеньким натягом. Не заклинює і проходить. Все. Тут вийшло на максимальці. На максималці. Ну тут ще різьби, в принципі, хватило. Як видно, да? Тут різьби, в принципі, хватило. На випускному різьби не хватило для контрогайки. Видно, да? Я взяв контрогайку, переставив на іншу сторону просто. Переставив на іншу сторону і все, такий собі лайфхак. Тут не став переставляти. Нормально втиснувся він, хватило. Получається, це після заміни гбц. Ось ці вінти регулювачні вийшли на максимальну свою довжину. Тобі ж будьте на увазі. Бо вал з коромислами остався, а гбц нова. Получається, не підбиті сідла самих клапанів, може десь клапана, хоча заміряв клапана однакові, може десь товщина гбц, якийсь міліметр.
Менша, тобто по товщині. Не знаю, що це зв'язано. Но вони і так були, в принципі, на старій гбц добре втоплені, а тут вони пішли ще всередину, ще далі. Все, впускний ми виставили 0,30. 0,30 впуск ось. Так. Нормально. Йдемо на другу сторону. Бачимо. Випуск натиснутий, впуск свободний. Прокручуємо далі. Прокручуємо далі. Нажимається у нас впускний клапан. Все, ось знаходимо, де він максимально натиснутий. Знову ж йдемо на другу сторону. Звідси просто зручніше. І виставляємо випускний клапан щупом 0,40. Зараз 0,40. Щуп наш. Ось видно 0,40. Вони вже не нові. І беремо щуп 0,40. І так само він з легесеньким натягом. Не свободно, тобі ж свободно ми його не можемо. Ось видно, да? А якщо ось так з протяжечкою, 0,40 нормально проходить. Ось так, бачимо, ну, видно там зазорчик. В принципі, регулювання клапанів закінчено без ніяких ВМТ, тому що я можу і по ВМТ робити, але люди не всі розуміють, як це правильно виставити, як правильно підвести той поршень у верхню мертву точку і так далі. А це легко і просто, це вже по досвіду, якби я зробив так, щоб швидко і в то ж время і надійно, і 100%. Ось так, ребята. Все, клапана я виставив. Буду закривати кришечкою. Прокачаю систему паливну, так як я знімав, завоздушилось. Ставимо фільтрик. І все. Пробуємо запускати. Покажу, як працює, як клапана себе ведуть після такого регулювання. Так, друзі, все я зібрав, пережав, перепровірив.
Ось дивимося. Ще не запускав я. Зараз будемо робити перший запуск. Дивимося сюди. Трошки газу. Тут все чітко. Закриваємо. Все. Ось так я настроїв. Нема ніяких підтьоків, все чітко. Тут теж сухенько все. Коротше, шепче тракторець.
Так, ось такий, друзі, ремонт. Все подробно розказав, показав. Деякі тонкості, деякі нюанси є. Ось по регулювання клапанів, по притірці, по установці деталей. Ось так. Радіатор, все якби мінялося. Кладемо вподобаєчки, коментуємо, жмемо на дзвіночок обов'язково. Все, всім добра.